Тут похована Слава Бульбан. Колись в Організації українських націоналістів і в УПА очолювала жіночу розвідувальну сітку Володимирського району, а також брала участь у боях у вишколах УПА, брала активну участь в організаційному житті українського підпілля на Волині. Я була знайома з нею, коли вже вона була в поважному віці. Це був дев'яносто третій рік, ми навесні познайомилися. шостого липня ми довідалися, що пані Слава померла. Вона тут лежить під прізвищем Галина Коханська.
Як же так сталося, що більшість свого життя жінка прожила під чужим іменем та прізвищем?
Лише в дев'яносто третьому році вона звернулася з заявою, де сказала, що вона хоче повернути своє справжнє прізвище Галина Коханська.
Галина Коханська, як і багато інших українських дівчат та жінок, брала активну участь у підпіллі та збройній боротьбі у часи Другої світової війни.
Жінки приймали на рівні з чоловіками участь у бойових діях, гинули в криївках, підривали себе гранатами, так? Тобто не здавалося, вони були рівні з чоловіками. Це такі українські амазонки, жінки-воїни.
Коли ми говоримо про роль жінок в УПА, то треба говорити в дуже широкому контексті. Від прямої участі у національно-визвольній боротьбі до широкої такої допоміжної функції.
У сім'ї Степана та Тетяни Коханських, які проживали у селі Острівок на Волині, було п'ятеро дітей. Батьки ростили їх у патріотичному дусі. Першому за свої проукраїнські погляди довелося заплатити найстаршому сину. За участь в організації українських націоналістів у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Івана заарештували польські поліцаї та засудили до семи років закритого ув'язнення. У тюрмі він захворів на туберкульоз, а по поверненню додому помер.
Родина не мала спокійного життя, вдома часто проводили обшуки.
Ще один син їхній був учасником Організації українських націоналістів, мусив перейти на нелегальне становище, тому що спочатку його приходили заарештовувати радянська влада в сороковому році, а оскільки його не знайшли, він перейшов на нелегальне становище, то арештували батька Степана.
В тисяча дев'ятсот сорок першому році на Водохреща прийшли до нас із обшуком. В одній кімнаті вивалили всю стіну, яка чомусь видалася їм підозрілою. Зривали підлогу, виривали цеглини з печей. Я робила домашнє завдання, сиділа коло стола. Наказали встати, чи часом не сиджу на чомусь. Переглянули всі мої книжки та зошити. Те ж саме зробили і в інших кімнатах. Вийти на кухню, щоб напитись води, мені не дозволили. Потім зайшов батько, пригорнув до себе, поцілував і сказав: «Прощаємось, донечко моя. Пам'ятай, що ти тепер повинна допомагати мамі та сестричці». Так я востаннє бачила батька.
Так пригадує своє прощання з татом старша донька Галина. За проукраїнські погляди двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Степана Коханського ен ка ве ес розстріляв разом з іншими в'язнями у Луцькій тюрмі. Навіть після цього Галина не відмовилася від мрії долучитися до ОУН. Навпаки, ще більше зненавиділа радянську владу та намагалася примкнути до націоналістів.
Дуже любила своїх братів, спілкувалася з ними, бачила їхню діяльність активну в ОУН. І їй дуже боліло те, що сталося з батьком, з братами. Вона мала таке загострене почуття справедливості, сама була за характером дуже вольовою.
Мені дуже хотілося бути разом із ними, стати корисною, але сама нав'язуватися їм не сміла. А вони поки що не кликали до себе. З радістю виконувала деякі доручення Сергія М., але це було не те, про що мріяла.
На Великдень тисяча дев'ятсот сорок другого року Галину запросили пройти десятиденний вишкіл ОУН. Дівчина відпросилася з роботи і вирушила на навчання.
Організація, вона не була суто чоловічою, а в ній існувала окрема жіноча референтура чи, ну, жіноча структура, яка розбудовувалася серед жінок, серед дівчат, і вони залучалися активно до членства в організації українських націоналістів.
Не кожен, хто хотів там, міг піти там в Організацію українських націоналістів. Це була певна підготовка тих людей. На ним дивилися, вони проходили кандидатський стаж. І тільки після цього, коли він був провірений, коли в ньому побачили, що в дійсності є потенціал, що ця людина потрібна, це її брали.
Галину відразу помітили. Вона відрізнялася від інших дівчат та була напрочуд здібною до навчання.
Вишкіл проводила окружна провідниця жіночої сітки Оксана. Висока, чорнява, середнього віку жінка.
Ознайомила нас з ідеологією ОУН, програмою, організацією, правилами конспірації національно-визвольної боротьби. На моє щире здивування, мене призначили районовою жіночої і юнацької сітки у Володимирі Волинському.
Організація українських націоналістів мала кілька таких напрямків. Була ОУН загальна, ОУН жіноча сітка і ОУН юнацька.
Роль жінок в УПА була насправді дуже різною. Це були жінки-бойовички, які брали участь у боях. Це були жінки, які виконували спеціальні доручення розвідка чи, наприклад, вбивства окремих партійних функціонерів. Це були жінки, які займалися збором медикаментів, які організовували мережу інших жіночих сіток заради того, щоб підпілля давало ресурси і допомогу воїнам УПА.
Дуже багато жінок по селах вони залучалися до пошиття одягу, там, білизни, виготовлення теплих речей, випікання хліба, обробки певних продуктів харчування і так далі. Тобто тут в господарському напрямку дуже велика роль була саме жіноцтва.
Готували продукти харчування довготривалого зберігання, готували медикаменти, перев'язочні матеріали, які готувалися для вояків УПА і закладалися в склади криївки.
По селах організували дівчат, які займалися постачанням білизни, рукавиць для наших вояків. О. І оце нам, наша була така, завдання наше було таке, щоб оце доставити туди вовчат.
Надійних, добре підготовлених жінок залучали і до таємної роботи. Одним із основних завдань було підтримання зв'язку.
Передусім, зв'язок – це найголовніше, що тримало підпільну мережу, тому що вчасно передана інформація могла врятувати не одне життя і могла відвернути не одну небезпеку. Як відбувався цей зв'язок? По-перше, на тоненькому цигарковому папері дрібненьким почерком писалася певна інформація. Це могло бути коротеньке повідомлення. Воно могло бути прямим текстом, могло бути зашифроване. Дівчата його могли носити зашитим в одяг, могли ховати десь у волоссі, наприклад, у косі, в шапці, могли е, нести е, пляшку з корком закорковану, і записка могла схована бути в тій корці. Тобто використовувалися дуже різні способи, тому що важливо було передусім передати цю інформацію.
Вважалося, що саме до дівчат, які переносять грипси, тобто ці записки, листи, буде менше уваги, буде менше питань в німецьких там поліції, в німецьких карально-репресивних органів.
Зв'язковий завжди дуже ризикував своїм життям, тому що, переносячи інформацію від підпільників, можна було наразитися на нацистську засідку, на червоних партизанів, на польських бойовиків самооборони. Важливо було не видати себе, важливо було мати певну легенду. Дівчата це використовували як звичайні побутові умови. Так? Там пішла до тітки, щось помогти, ходила до лісу збирати гриби. Різні легенди придумувалися, але саме на жіночі плечі перепадали найважчі ділянки забезпечення зв'язку підпілля націоналістичного на Волині, і не тільки на Волині.
Особливе значення у діяльності жіночої сітки ОУН займала розвідка. У травні тисяча дев'ятсот сорок третього року до розвідувальної діяльності була залучена і Галина Коханська. Її завданням був збір інформації щодо особового складу поліції, кількості озброєння німецького гарнізону та жандармів, дислокації, характеристики осіб, які працювали в німецьких установах.
Розвідники – це одне з тих, де жінка може не викликати підозр ні в кого, і могли переміщатися не тільки, скажімо, по території окупованої України, а й виїжджати на територію Польщі, Німеччини.
У липні Галина Коханська стала головною розвідницею на базі УПА «Січ» у селі Вовчак, а згодом у Службі безпеки Ковельського окружного проводу ОУН. Молоді дівчата часто вели пропагандистську роботу, а саме поширювали політичну літературу того часу, видання для молоді. Вони мали за мету розбудити національну свідомість, відродити національну ідею, закликати українців не бути байдужими та приєднуватись до визвольної боротьби.
Разом з політреферентами і заступниками, які були по жіночій сітки ОУН, проводились навчання, вивчались програмні документи ОУН, декалог націоналіста, клятва націоналіста, клятва вояка УПА.
У липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Галину Коханську перевели для роботи у штаб одного з командирів УПА Івана Литвинчука Дубового. У зв'язку з нестачею нових кадрів для підпілля Галина готувала районних розвідниць. Після проведених нею навчань жінки збирали для ОУН і УПА важливу інформацію.
Потрібно було навчити жінок, дівчат певним хитрощам, як себе вести серед людей, як розмовляти з людьми, що запитувати у людей, як одягатися, яку мати поведінку, щоб не бути помітним і виділятися, тому що розвідник – це той, який свій серед чужих і збирає інформацію.
Як прислухатися до розмов, як аналізувати іншу інформацію, як дивитися на війська нацистів, на що звертати увагу в їхньому обмундируванні, в їхніх військових розташуваннях, де вони зберігають якісь склади з боєприпасами. Тобто цю всю інформацію, зрозуміло, що найкраще могли зібрати саме жінки.
Пильну увагу приділяли залізницям, дорогам, приміщенням та укріпленням, де знаходились німецькі гарнізони, їх чисельності, озброєнню. Складали плани приміщень, позначали, де вони розташовані, вказували, з чого побудовані, товщину стін, кількість і розташування вікон, дверей, де і як прокладений кабель зв'язку, а головне, скрізь і всюди мусили мати своїх інформаторів, які б повідомляли номери частин, які проходять чи стоять гарнізонами, до якого роду військ належать, про наявність і охорону аеродромів, напрямок і вантаж поїздів та інше.
Українські жінки були такими ж сміливими на полі битви, як і чоловіки. Жінка в українському підпіллі завжди героїчно трималася на більшовицьких чи польських допитах, не викриваючи ні секретів, ні сусідів, гордо дивлячись в очі смерті.
Часто саме жінки повертали до життя вояків УПА, адже мали хороші навички надання медичної допомоги. Вони проходили спеціальні курси підготовки медсестер. На базі Січ всією мережею шпиталів опікувалася мати Галини Коханської Тетяна і молодша сестра Олена. Повстанці розгорнули і власний Червоний Хрест.
У нас на Волині Олена Мостович була першою організаторкою медичної справи в УПА. Вже пізніше ця справа поширилася на інші загони УПА, і коли головне командування УПА створювало власний український Червоний Хрест, то тоді Олена Мостович очолювала медичну службу північно-західних українських земель, зв'язкова Романа Шухевича Катерина Зарицька очолила Український Червоний Хрест УПА.
Потрібно було створити медичну службу практично з нуля. Це госпіталі, це медичне забезпечення поранених, це медичні вишколи, навіть певна медична освіта для місцевого населення, це збирання лікарських трав, багато-багато ось таких проблем.
В той час було дуже важливо організувати низку таких от вишколів серед місцевого населення, серед дівчат, саме медичного спрямування, для того, щоб потім вони могли допомагати і в загонах УПА, щоб були медсестри, і коли будуть, наприклад, якісь поранені повстанці, їх можна було десь у шпиталь спеціальний, де були вже навчені дівчата і лікарі, які могли б з ними працювати.
І щоб були люди по певних селах, які пройшли медичний вишкіл, і якщо десь стався бій, то туди можна було теж направити поранених повстанців.
Потрібно сказати, що без оцих юних дівчат багато чого не вдалося б зробити. Ризикуючи своїм життям, разом з бойовими сотнями надавали першу допомогу, надавали лікування в підпільних госпіталях, пересувалися від схрону до схрону, роблячи перев'язки і так далі.
Під час одного з боїв між бійцями УПА та оперативно-військової групи Берестечківського райвідділу ен ка ве ес допомогу пораненим побратимам надавала і Галина Коханська. Та в ході бою і сама зазнала поранення в обидві ноги.
Від поранення вона зомліла, була взята в полон. І коли вона прийшла до тями, вона е, зорієнтувалася і назвалася іншим ім'ям. Кожен повстанець розумів, що є небезпека потрапити у полон. І кожен не раз обдумував ту модель поведінки, що йому робити в цей момент, як він себе поведе.
Тож перед енкаведистами Галина назвалася Ярославою Бульбан. Про цю дівчину вона колись почула від знайомої. Далі слідчому придумувала імена своїх родичів і подруг. Згодом Галину відвезли на опізнання дванадцяти загиблих у бою повстанців. Дівчина не зізналася, що знає їх, натомість була вражена, як вороги познущалися над убитими.
Були дуже багато психологічних методів залякування мирного населення. Це коли вбитого повстанця садили в центрі села на день, два, три на оглядини, щоб люди дивилися, щоб люди пізнавали, щоб люди переказували і боялися, щоб так не було з їхніми дітьми, батьками, чоловіками. Спостерігали також за тими, хто приходив дивитися, а часто і скликали село подивитися. Таким чином намагалися упізнати родичів цього повстанця і тоді піддати їх репресіям. Тим самим радянська влада нібито з одного боку хотіла показати, яких от поганих людей вона так прилюдно карає, але метою було інше – показати, що це може бути з будь-ким, хто виступить проти радянської влади, і тримати місцеве населення у страхові.
Жінки в той час брали на себе ще одну важливу місію – поховання вбитих упівців. Ризикуючи власним життям, часто вночі, вони віддавали землі тіла загиблих.
Це могила трьох воїнів Української повстанської армії, які загинули поруч тут, в селі вулиця Лубачівська, у бою із відділом ен ка ве де В квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Похоронила їх тут жителька села Ніна Шуст. Вона серед ночі, передягнувшись за хлопця, запрягла коні, поїхала разом з двома дівчатами, і вона забрала тих трьох хлопців, привезла сюди і похоронили в одній могилі, положивши один на одного.
Оскільки облаштувати могили в той час було небезпечно, жінка просто висадила на місці квіти. Лише багато років по тому тут поставили хрест та пам'ятну табличку. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Луцьку військовий трибунал ен ка ве ес у Волинській області засудив розвідницю Ярославу Бульбан до п'ятнадцяти років каторжних робіт у виправно-трудових таборах ГУЛАГу. Засудили і її п'ятдесятидворічну матір Тетяну. Під час слідства жінку сильно били, щоб довідатися більше про штаб УПА та командирів, які в той час ще продовжували боротьбу з радянською владою. Тож в ув'язненні в усіх документах зазначалося, що з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Тетяна є інвалідом і придатна до легкої праці.
Хотів би акцентувати на, на жінок-матерів, на жінок-сестер, які морально підтримували своїх синів, своїх братів, які були в підпіллі УПА. От є знайдені спогади вояка УПА з Рожищенщини Пархомчука Олексія, де він згадує про те, як підтримували нас. Говорили матері, що хлопці, бережіться, ті ж енкаведисти чагають на вас, але ми переможемо. І ця, скажімо, підтримка додавала їм сил. Не менш важко було і родинам вояків УПА за те, що їх син чи хтось перебував в УПА, висилали в Сибір, Далекий Схід з формулюванням довічно, без права повернення на Україну.
Доля багатьох жінок була трагічною. На міцність їх випробовували страшними катуваннями.
Як прийде ніч, так спеціально були ж такі, що били в голову. Мене приїхала, дали дозвіл мамі моїй на побачення, то моя мама не пізнала мене. Мене все отут райдугою було все. Найбільше в голову били.
дванадцятого березня арештували. На десять років за бандеровців. Я родовита бандеровка. Тут у Цумані побула неділь дві, мабуть. Били, катували, страшенно били. Я думаю, мені так Бог дав, що я сама була і нікого за собою не потягнула.
Баню там гнали там нас митися. От. І стоять не жінки, не жінки нас обслуговували, нас мужчини обслуговували. Представляєте, яке це для нас було моральне таке
Приниження.
Приниження.
Зрозуміло, що для слідства тогочасного чіпляння, гвалтування, приниження, знущання над цими ну, дуже красивими, дуже юними дівчатами – це була звичайна слідча практика.
Форма знущання, допитів по відношенню до жінок ще супроводжувалась в дуже багатьох випадках і сексуальним насиллям. В переважній більшості це були молоді, симпатичні дівчата, які попадали в лаберти оцієї каральної системи і піддавалися всілякому знущанню.
Тетяна Коханська відсиділа сім років. Трохи пізніше, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому, на волю вийшла і Галина Коханська. Однак по всіх документах вона залишалася Ярославою Бульбан. Повертати своє справжнє ім'я жінка не поспішала.
Оскільки вона була у особливих таборах ГУЛАГу, тобто ці люди завжди були під наглядом, за ними було негласне спостереження, можливо, прослуховування телефонів. Вона розуміла, що е, якщо вона буде собі це повертати, це вона може викликати підозру під тим, що от виявилося, що вона під іншим прізвищем, сфабрикувати проти неї справу і засудити її. Вони ж спостерігали за цими подіями, знали про це все.
Під час ув'язнення в Галини Коханської народився син, його відправили до дитбудинку. Вперше жінка побачилася з ним, коли хлопець був вже підлітком.
Це виховання, таке прискіпливо радянське ідеологічне виховання. Потім дуже ускладнювало стосунки, коли батьки віднаходили своїх дітей і намагалися з ними зблизитися, відбудувати власні стосунки, жити. Дуже складно було, тому що діти боялись, не довіряли.
Комуністична радянська система зламала долю Галини Коханської, але не зламала її дух.
Галина Коханська контактувала з повстанцями, з якими вона була знайома з часів підпілля, і вони разом вирішили, що варто утворити таку громадську організацію ветеранську, як Братство вояків ОУН і УПА Волинського краю імені Клима Савура. Причому вони утворили це братство у вересні тисяча дев'ятсот дев'яностого року до незалежності України. Вони це утворили передусім для того, щоб мати можливість Спільно відроджувати, віднаходити, відновлювати могили своїх бойових побратимів.
По собі Галина Коханська залишила віднайдені та впорядковані могили загиблих українських бійців та збірку спогадів усім майбутнім поколінням.
Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року вона звернулася з листом у Службу безпеки України з проханням надати їй довідку в тому, що Ярослава Бульбан і Галина Коханська – це одна і та сама особа. І вона пояснювала, що ця довідка потрібна їй для того, щоб у суді довести це і повернути своє славне, добре повстанське ім'я.
Пробуджується свідомість нашого народу. У багатьох вона ще не сміла, але починають розуміти, що вже пора стати господарем у власній хаті, хоча й пограбованій та сплюндрованій ворогами. Наш нарід зрозумів, що зараз є, можливо, єдиний шанс безкровно відродити свою державу, за яку пролито так багато крови, віддано життя кращих синів і дочок нашого народу. Віковічна мрія стає поступово дійсністю.